Ось прийшов наш димок, десь був пропав котик, тепер пришкандибав на трьох лапах. Десь, видно, добре побився з котиками за невест. Бо в нас всі невести стерилізовані, нема одна лахмачка, й та не приходить мала кожен день. І вони всі пішли в пошуки невест. А тут в окрузі теж мало, всі, ну, в основному ми простерилізували. Ну, голодний димок їсть, хай вечеряє. А тут наша команда теж вечеряють. Уже ось я їм дала кашку, сухий корм. Тут наша Найда вечеряє. Ось, як гарно вона їсть. А в цій другій половині другі котики. О, бачите, як гарно вечеряють. Ми їм, я вчора їм застелила нові дорожки тепленькі. А тут вечеряє наша Марфа, п'є водичку. І сіренька ця, що ми стерилізували. Тут є бабушки Алевтини котик. Він у нас ось і рано, і ввечері чорний, похожий на нашого Будулая, якого вже немає. Да, Котя? Зараз я йому ще дам кашки він. В нього дуже погані, почти що немає зубів, там якісь пеньки в нього там залишилися. Ми не знаємо, скільки йому років, то ми йому даємо м'ягеньку їжу.